Залаштунки відомі своїми рівнями, феноменами та об'єктами. Вони бувають так і мирними, так і агресивними. Першими розглянемо рівні, другими феномени. А вже наостанок об'єкти. Рівні. У всесвіті звичайні рівні формують структуру Backrooms і сильно відрізняються за розміром, небезпекою та придатністю для проживання. Типові рівні, незалежно від того, яке значення типового можна очікувати від Backrooms, як правило, мають нескінченний розмір, хоча обмежені рівні не є чимось нечуваним і часто викликають у тих, хто на них трапляється, відчуття неймовірної знайомості. На закони фізики та природи, якими ми їх знаємо, неможливо покладатися в глибинах закулісників, незважаючи на це, деякі з більш гостинних і стабільних рівнів є домом для процвітаючих громад, і деяким мешканцям вдалося вижити навіть на найнебезпечніших рівнях. Рівні часто містять підрівні. Рівні, які пов'язані з їхнім батьківським рівнем, але все ще є їх окремим рівнем. Вони також можуть містити кімнати в місцях, які занадто малі, щоб вважатися їх власним рівнем. Зазвичай вони знаходяться на існуючому рівні, але це не завжди так. Кімнати та підрівні часто називають підрівнями. Входи та виходи на кожен рівень каталогізовано в міру наших можливостей, оскільки часто доводиться поспішно відступати. Важлива порада, про яку слід пам'ятати, полягає в тому, що рівні іноді схильні до нестабільності, маючи це на увазі, документація будь-якого рівня може бути змінена без попередження. Рівні, позначені «немає даних», ще недостатньо занесені в каталог. Якщо у вас є документи очевидців будь-якого з цих рівнів, додайте свої висновки до бази даних. Поза Всесвітом, звичайні рівні – це хліб з маслом Backrooms, різноманітних середовищ, які складають його ландшафт, що постійно змінюється. Рівні не завжди негостинні та небезпечні, вони також не завжди населені та добре задокументовані, формат багатий потенціалом для оповідання навколишнього середовища, тому, як завжди, не соромтеся проявляти творчість. Багато з найулюбленіших рівнів спрямовані на те, щоб викликати певні емоції або торкнутися певних тем і, як автор, ви вільні змінювати закони реальності як завгодно, щоб створити спонукаючий до роздумів фрагмент Всесвіту Backrooms. Підрівні призначені для додавання знань або глибини до вже написаного рівня.
Сприймайте їх як побічні дії. Рівня, на якому їх можна знайти, рівні всередині рівня або рівень між двома іншими рівнями. Феномени. У всесвіті явища – це безліч дивних, незрозумілих явищ, які відбуваються в закулісах, незрозумілих, неприродних нерегулярностей, які зазвичай не до кінця зрозумілі. Феномени відомі тим, що суперечать законам фізики, розсувають межі таких ідей, як час і евклідова геометрія, викривляють реальність і занурюють її в нереальне. Від проходження крізь тверду речовину, таємничих ритуалів, смертоносних середовищ, які виникають природним чином у певному просторі, неживих об'єктів, що стають живими, до кімнати, яка раптово виглядає зовсім іншою після того, як мигнеш мигом. Явища можуть включати широкий спектр корисних або незрозумілих подій. Рекомендується бути обережним під час дослідження рівнів, які є невивченими або погано вивченими, оскільки немає жодного розумного способу дізнатися, що саме приховує невідоме. Якщо ви виявите явище, яке не було задокументовано, додайте його до бази даних. Поза Всесвітом, феномен можна описати як будь-яку дивну, неприродну подію в The Backrooms. Феномен може бути візуальною аномалією, часовим ефектом, дивним ритуалом, масштабним просторовим зсувом або будь-яким іншим нерегулярним, складним для пояснення явищем, яке можна описати у вікі статті. Ця категорія дуже широка, тому не соромтеся дозволити своїм творчим силам текти. Сутності. У всесвіті термін «сутність» охоплює широкий спектр істот, від доброзичливих мешканців із людським інтелектом до безглуздих звірів і істот, чиї мотивації та здібності знаходяться за межами нашого розуміння. Кожна сутність має унікальну поведінку, середовище проживання та фізіологічні потреби. Якщо ви сумніваєтеся, хорошим емпіричним правилом для взаємодії з сутностями є залишити їх у спокої заради себе та заради них. Як завжди в Backrooms, довіряти своїй інтуїції – це завжди найкращий спосіб вижити. Поза Всесвітом, сутність можна описати як все, що живе в закутках. Як було сказано вище, істоти настільки ж різноманітні, як і живі істоти на землі, якщо не більше, не соромтеся проявляти творчість.
Сторінки сутностей можуть мати будь-який формат від звичайної статті, бази даних, до рукописного облікового запису мандрівника. Ви можете використовувати номер слота вашої сутності на сторінці або не враховувати його, як це може зробити мандрівник. Об'єкти у всесвіті. Об'єкти, також відомі як предмети або артефакти, це інструменти, зброя, витратні матеріали та інші речі, які використовують реального світу, докорінно зміненими дивацтвом Backrooms, а деякі створені мандрівниками для використання ними ними самими чи іншими. Деякі з них, оскільки існують схожі об'єкти. Ключова відмінність між сутністю та об'єктом полягає в тому, що сутності живі. Об'єкти, позначені, немає даних, є даних поза всесвітом. Об'єкти є досить легкою категорією для розуміння та написання. Існує великий потенціал для вивчення історії Backrooms через стародавні артефакти та для створення будівельних блоків для історій, зосереджених на інженерії та розробці інструментів. Ви навіть можете конкретизувати історію сутності або рівня через пов'язаний об'єкт. Напишіть для цього будь-який неживий предмет, який вам подобається, нокаутуйте.